Всім привіт! Прийшла до мене малесенька посилка, прийшла приблизно за 20 днів. Це є China Post. І ж зараз я швидко її розпечатаю. Так, ось так. Не дуже добре, ну. Так, і ось вона у нас. Так. Ось. Ох ти, продавець. Ось такі наклейки, це все до велосипедів. Зігнулися вони потім. Та ні, наклеються. Ось такі. Я замовляв, правда, всі, так, дві одинакові і дві різні. Це одинакові, а це одна інша. Та, ну, все ніби одинакове цих двох. Ось такі во наклейки. Коштують, продавець зазначив, що коштують 1 долар. Но віддав одна така во штучка коштує 25 гривень. Та, ну і оці на згині, вони вже відклеєні. І вони, напевно, що погано. Ну, це саме гірше, то їх і так не потрібно. Так, що цікаво, тут є Specialized велосипед. Так, RockShox на згині у нас буде триматись. Ну, і думаю, що це, думаю продати це все тут у нас. Подивлюся, чи цікавить комусь, чи буде цікаво комусь ось такі от наклейки, наприклад, на велосипед. Я думаю, що, ну, я наклеював RockShox на свою вилку і дотепер тримається, все нормально. Я просто старі здер був. Ну, я думаю, що хорошої якості такі наклейки. Звичайно, вони хочуть бути залаковані на чомусь. От, все, така посилка маленька, швидко вона дійшла, China Post. Взагалі, China Post, пошта дуже швидко все відправляє. Не дуже швидко, а дуже все швидко доходить, тому що вона не відстежується. Що я навіть не знав, чи ця посилка прийде до мене, чи ні. Але ось вона у мене. Все, всім дякую, підписуйтесь на канал, багато просмотрів, ще буде, точніше, замовляю багато чого, так що буде багато чого цікавого. Все, до побачення.